Всім привіт, друзі! Черговий масовий обстріл України, двадцять дев'яте грудня, і я вам скажу, що супер. Супер, тому що це прилетіло, друзі, по нам, по цивільним. Ви скажете, друже, у тебе все в порядку з головою? Я вам скажу так. Знаєте чому? Тому що наші хлопці на передовій отримують дуже багато демеджу, дуже багато шкоди від російських окупантів. Уявіть на секундочку, що усі ракети ці, які летіли по цивільній інфраструктурі, і ми їх тут витримуємо, ми переживаємо ці відключення і все остальне. Це, ну, повірте мені, це мінімум. А прилетіло по наших хлопцях. Тисячі ракет по передовій, тисячі ракет по наших захисниках. Мені страшно це уявити. Кожна ракета, котра прилітає по місту, де я зараз знаходжусь, по Львову, де всередині душі я радію тому. Радію не саме прильоту, а крім Боже, якщо хтось загинув, це біда. Але, друзі, якби ця ракета була спрямована по військовій інфраструктурі чи по нашим військовим, ну, на передовій, це було б набагато гірше. А так, Російська Федерація, сама того не розуміючи, вона розподіляє плавно, легенько, нас тримаючи в тонусі. Це дуже важливо, що ми не розслабляємося. Війна не десь там, війна ось тут. В місті, де я живу, де живе моя дитина, у Львові. Ну, все окей. Але ця ракета, друзі, не прилетіла по хлопцям на передовій. Отож, підсумуємо. Кожна ракета, котра випущена по цивільній інфраструктурі, зберігає життя хлопців на передовій. Зберігає нашу техніку, друзі, зберігає нашу техніку, яка нам потрібна для того, щоб відвоювати нашу територію і перемогти в цій війні. Москаль тупий, ми розумні, тому тримаємо удар, ми маємо бути єдині. На передовій хлопці, ми в тилу, палець доверху, тримаємось, друзі. І кому не важко, підписуємось на канал, буде мені невеличкий бонус і разом до перемоги. Все буде Україна!